Кури мої кури, кури шабатури, якби мені чоловіка такої натури, якби мені чоловіка такої натури, щоб горілочки не пив, цигарки не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Чужих жінок не любив, одну мене слухав. Приходить додому, та весь у болоті. Я питаю, де ти був, каже, на роботі. Я питаю, де ти був, каже, на роботі. Якби мені швидше вечора діждати, та й побіжу до куми новини взнавати. Та й побіжу до куми новини взнавати. Прибігаю до куми, глянула в віконце. Сидить милий за столом, як ясне є сонце. Сидить милий за столом, як ясне є сонце. Кума йому чарку, ще й курачу липку. А я того не стерпіла, та й вибила шибку. А я того не стерпіла, та й вибила шибку.
Ноль.
Прибігаю додому, наче заболіла, червоною хустиною голівку накрила, червоною хустиною голівку накрила.
Нажимай.
Питається чоловік, коли заболіла, коли нашої куми шибка полетіла, коли нашої куми шибка полетіла. Якби мені швидше раночку діждати, та й побіжу до куми новини взнавати, та й побіжу до куми новини взнавати. Прибігаю до куми, кума ще не вмита, а чого ж це вас, кума, шибочка розбита? А чого ж це вас, кума, шибочка розбита? Є у мене курка, курка полохлива, залетіла у вікно, Розбила, залетіла у вікно, шибочку розбила. Буде кума курка, часто залітати, якщо будете кума, кума частувати. Якщо будете кума, кума частувати. На городі калинонька, на винічку бузина, чоловік мій у дорозі десь поїхав, та й нема. Чоловік мій у дорозі десь поїхав, та й нема. Чоловіка виглядаю, та й не знаю звідкіля, а я піду пошукаю свого кума Василя. А я піду пошукаю свого кума Василя. Борозинкою йшла, заросилася, я із кумом Василем та й зустрілася. Я із що на кумі чобітки із мережечкою, кум пішов бережком, кума стежечкою, кум пішов бережком, а я стежечкою. Ой, кумицю моя, горілочка при мені, щоб ніхто нас не побачив, посідає в бузині, щоб ніхто нас не побачив, посідає в бузині.
Що ми хочемо?
Сидить обоє, напилися горілочки, веселі обоє, напилися горілочки, веселі обоє, напилися горілочки, стали щебетати, кума, кума обнімає, давай цілувати, кума, кума обнімає, давай цілувати.
Нету, ниту, ниту, все как
Як приїхав чоловік до своєї хати, десь це жінка, що нема, та й пішов шукати, десь це жінка, що нема, та й пішов шукати. Ой, пішов він луком, хоч і переломом. Ой, що за біда, колишиться бузина, ой, що за біда, колишиться бузина. Підходить тихенько, підходить легенько. Ти як загляне в бузину, кум цілує куму, як загляне в бузину, кум цілує куму, як загляне в бузину. За рукав, жінку за плахіття, миті кума за рукав, жінку за плахіття. Чоловік Герасим, а я твоя кудла. Через твої конопельки я трошечки схудла, через твої конопельки я трошечки схудла. Чоловік Герасим, ой дай мені раду. Через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки Чоловік Герасим, ой, дав мені раду, розорвала сорочина спереду і ззаду, розорвала сорочина спереду і ззаду. За що б'єш, за що?